Ми продовжуємо національний марафон «Єдині новини», 8:38 на годинниках. Бажаємо всім гарного та спокійного ранку. А ми продовжуємо про роботу на економічному фронті.
Так, будемо говорити зараз з Вадимом Мельником, це директор Бюро економічної безпеки України. Пане Вадиме, доброго вам ранку.
Вітання.
Да, вітаю вас.
Ну, цікаво, яким чином підприємства потрапляють в поле зору вашого бюро, Бюро економічної безпеки, і чому їх операції, якщо таке вже трапляється, яким чином ви класифікуєте, що вони ризикові?
Дивіться, ще раз вітаю вас. До речі, БЕБ на сьогодні, Бюро економічної безпеки, будує свою роботу саме і веде боротьбу саме на економічному фронті. Тобто ми маємо долати ворога і знижувати його економічну здатність. Хочу зазначити, що на сьогодні Бюро економічної безпеки в стадії становлення, і стадія становлення його припала саме на період повномасштабного вторгнення повномасштабного вторгнення. Що стосується боротьби з ворогом на економічному фронті, про це я хотів би в першу чергу зазначити. Це блокування його активів. У нас дуже багато активів перебуває на території України, які належать країні-агресор, які належать громадянам країни-агресора. До речі, на сьогодні ми заблокували таких активів, арештували в межах кримінальних проваджень на суму понад 41 мільярд гривень. Це цілісні майнові комплекси, різноманітна техніка, це виробничі потужності, це товарно-матеріальні цінності, в тому числі будівельні матеріали, в тому числі паливно-мастильні матеріали, які вже використовуються нашими Збройними силами. Наше основне завдання – це такі активи встановити, блокувати, щоб вони жодної користі не приносили країні-агресору, їх арештувати і змусити працювати на користь наших територіальних громад, на користь наших Збройних сил України. І в цьому аспекті я хотів би навести декілька прикладів. Наприклад, нами було арештовано аміак, який належить підприємству країни-агресора. Через Арма цей аміак був реалізований і на суму понад 600 мільйонів було придбано військових облігацій. І, звісно, ці кошти відразу ж почали фінансувати наші Збройні Сили України. Інший приклад – це коли ми арештовані понад 17 тисяч залізничних вагонів через Арма передали в користування Укрзалізниці, нашому бізнесу. І дохід від їх використання вже бюджет отримав понад 1,7 мільярда гривень.
До речі, один із крупних кейсів – це коли Бюро економічної безпеки було арештовано цілісний майновий комплекс, це гірничо-збагачувальний комбінат, це спільно з іншими правоохоронними органами, спільно з СБУ. І, до речі, цей цілісний майновий комплекс на сьогодні вже передано у власність держави. Робота в цьому напрямку триває. Ворог, ми всі розуміємо, що ворог має понести покарання, в тому числі в економічному і фінансовому плані.
Ну тут же цікаво, пане Вадиме, яким чином ви визначаєте, ну тобто проходить робота, так, ви ведете чи то слідство, чи то проводите певну роботу з цими підприємствами, деякі потім передаються у власність держави, як ви сказали. Скільки часу в середньому триває оця робота для того, аби визначити, хто де що вкрав, провести роботу, з'ясувати, провести слідство? От скільки це займає часу?
Ну, дивіться, це чітко визначено нашими нормами, і я хочу зазначити, нам на сьогодні це треба робити набагато швидше, чим це так само передбачено. Ми на сьогодні напрацьовуємо бистрі, швидкі оперативні алгоритми пошуку, арешту і передачі у власність держави. Чому? Тому що ми вперше з вами живемо під час військового стану. І це дійсно питання, більш оперативно це треба робити. Тому тут важлива спільна робота. Спільно працюємо з іншими, з усіма правоохоронними органами. Спільно працюємо під керівництвом Офісу Генерального прокурора. Спільно працюємо з Міністерством юстиції, яке вже доводить справу до передачі у власність держави цих активів, які ми встановлюємо. Але я хотів би ще зазначити про один із аспектів нашої роботи – це захист бюджету. І тут є два основних аспекти. Ми маємо забезпечити наповнення бюджету в межах своїх компетенцій, і ми маємо упередити розкрадання бюджетних коштів. Це якраз про те, як ми ведемо зараз роботу з бізнесом, тому що витрачають бюджетні кошти – це наші комунальні підприємства, наші державні підприємства, замовляють різні процедури закупівлі у наших суб'єктів підприємництва. Як працює в цьому аспекті Бюро економічної безпеки? Ми аналізуємо, аналітична складова бюро, аналізує масиви інформації щодо тендерних закупівель. Якщо ми бачимо ризикову операцію, ми відразу інформуємо про це відповідного замовника цієї операції. І я приведу буквально пару прикладів, щоб було більш зрозуміло. Комунальне підприємство Волинської області замовило придбання медичного обладнання для пологового будинку. Вартість зазначена 3,7 мільйона гривень. Ми відразу зреагували, тому що встановили, така вартість ринкова звичайна 2,5 мільйона гривень. Тобто ціна завищена на 1,2 мільйона гривень.
Дякуємо комунальному підприємству. Чому? Тому що вони відразу відреагували, знизили ціну і провели цю закупівлю за ринковою ціною. За одною тільки операцією зекономлено понад мільйон гривень для місцевого бюджету. До речі, інший приклад – це коли комунальне підприємство міста Дніпропетровськ замовило генератори на суму 327 мільйонів гривень. Так само оперативно ми встановили, що ціна завищена майже на 30%, це близько 100 мільйонів гривень. Вони відразу зреагували і відмовились від цієї процедури закупівлі. Тобто ми працюємо на упередження. Нам дякують чому? Тому що ми їх упередили, в тому числі від скоєння злочину. Що стосується наповнення бюджету, на сьогодні детективи Бюро економічної безпеки в межах кримінальних проваджень тільки за останні 3 місяці забезпечили відшкодування збитків по кримінальних провадженнях, там, де є факти ухилення, на суму понад 700 мільйонів гривень. Отак приблизно працює Бюро економічної безпеки. Але я хочу ще зазначити один важливий аспект. Саме важливо дуже працювати на превенцію. Чому? Тому що ми кажемо, що підприємства часто, це дійсно ми встановлюємо, діють ненавмисно. Їм необхідно оперативно зробити будь-яку господарську операцію. Це важливо під час військового стану. Але ми маємо їм допомогти і вказати своєчасно, не робіть цього, це порушення законодавства. Що стосується тендерних закупівель, але так само Бюро економічної безпеки будує свою роботу з бізнесом. І я поясню буквально коротко, про що йдеться мова. Законом України про Бюро економічної безпеки чітко визначено застосування ризик-орієнтованої моделі. І це буде дуже цікаво бізнесу. Ми про це бізнесу кажемо, говоримо. І якщо ми кажемо, що необхідно застосовувати ризик-орієнтовану модель, маємо визначити критерії ризиковості. Тобто кожен розуміє, попав під критерії ризиковості, ти відповідаєш, не попав, БЕБ до тебе не йде. До цієї роботи, до напрацювання критеріїв ризиковості ми залучили бізнес-спільноти. Ми зараз спільно з ними це обговорюємо, щоб визначити, які критерії найбільш важливі для бізнесу, які заважають.
А які вони є зараз, пане Вадиме? От над чим зараз найбільше зважають і підприємці, бізнес?
Дивіться, зараз дуже, дуже важливо це, знаєте, повинна бути здорова конкуренція. Здорова конкуренція, зрозумілі правила гри у вигляді ставок податків і таке інше. Зараз, бачите, зараз бізнес релокує в європейські країни, тому що вони починають зрівнювати і кажуть, там умови бізнесу кращі. І Бюро економічної безпеки саме як із органів, який має правоохоронну функцію, має пояснити бізнесу, показати бізнесу. Ми з бізнесом. Ми хочемо, щоб бізнес розумів, ми в допомозі бізнесу. Ми будемо карати тільки тих, Хто порушує законодавство, хто заважає розвиватись, хто користується схемами. Наша перша задача – руйнування цих схем. Бізнес має працювати і платити податки до бюджету. Це наше основне завдання. Бути бізнесу відкритими і працювати спільно на бюджет України, наповнення і не на розкрадання бюджету. Не допускати розкрадання бюджету. Це дуже важливо. І, до речі, якщо ми кажемо про умисел, не умисел, то я вам хотів би сказати своє особисте відношення до цього, яке, я вважаю, багато хто розділить. Якщо от ми кажемо, що це навмисно, під час військового стану, це ворог. З ворогом, внутрішній ворог. З ворогом що треба робити? Його треба прибирати.
Цим і займаємося, і наші Збройні сили роблять, ну і, звичайно, на економічному фронті ви і ваші колеги. Пане Вадиме, спасибі за пояснення. Дякуємо дуже, сподіваємося, бажаємо результатів вашій нелегкій роботі. Вадим Мельник був з нами на зв'язку, директор Бюро економічної безпеки України. Спасибі, а ми йдемо далі.